На підтримку війська на проспекті шістнадцятого грудня відбувся ярмарок. Благодійний продаж кулінарних виробів, іграшок, прикрас, сувенірів, хендмейд організували волонтери пункту «Соловейки». До проведення долучилися колективи навчальних закладів, підприємці, волонтерські штаби та небайдужі містяни.
Три віночка зробила, різдвяні і зі стрічками. Всі, на щастя, продались, вони були з натуральних матеріалів. Я над ними так, кропітка це була робота, і мені самі це було цікаво. Це такий кожна яр... кожна ярмарок для мене це і можливість допомогти Зе Ес У, а також це якийсь певний творчий проєкт. Я, або я щось вишиваю, або я щось готую, або я роблю віночки. Тобто я такий вже активний учасник, це було так часто. Я, наскільки в мене була можливість, я брала участь в ярмарку.
Дуже важливо. Перш за все, це підтримує гарний настрій в такий сумний час. І це треба. Це треба. І ми ребятам допомагаємо, і діти теж граються, і люди спілкуються. І саме важливе, я вважаю, що дуже багато зараз приїжджих у місті. Це нагода познайомитися.
Тут дуже багато людей, тому всі бачать, що тут хтось є, щось проводиться, всі йдуть.
Випічка готувалася в ніч перед ярмарком, розповідають дівчата-школярки. На їхньому столі три види печива, пиріг, хліб, пиріжки та напої.
Все дуже гарно, дуже смачно пахне, є тепле, є голодне. Ми готувалися, випікали, збирали у людей, розкладали, зараз приходили раніше, ніж яр, ну, ніж починалася ярмарка, розкладали столи. Потім почалась тривога, ми сиділи в підвалі, потім знову розкладали. Ну, і деякі труднощі, але все, все ж у нас все добре вийшло.
Ось цю картину з бісеру власноруч створила волонтерка Юлія.
Я цю роботу робила не спеціально для ярмарки, а узнала, що буде ярмарка, і крім донату вирішила її продати. Може, комусь вона сподобається. Ну, ми ж робимо добре діло. Вона мені далась дуже легко. От просто легко. Ну, хто вишиває, є тяжкі картини, але якось от прям душа до неї лежала.
Роботу майстрині продали на аукціоні за дві тисячі триста гривень. Придбала її переселенка з Очакова. Жінка розповіла, що картина відправиться в її рідне місто, яке під постійними обстрілами оберігати оселю.
Мне очень нравится народное творчество, сильно понравилась эта картина. Я ее поеду, повезу в Очаков своим детям. Мы с Очакова. Моя дочка с зятем и знаходяться в Очакові, и, ну, работают там.
Яскравості заходу додали аніматори, різдвяна фотозона, а також музичні номери.
За чотири години ярмарку волонтерам вдалося зібрати дев'яносто одну тисячу сто вісімдесят дев'ять гривень. Кошти підуть на придбання машини для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Збір в пункті «Соловейки» відкрили понад півтора місяці тому. Автівка військовим потрібна терміново.
Машина нас чекала до середини грудня. Була домовленість, що ми до середини грудня проплатимо її, але е, прийшлось попросити людину ще трошечки почекати, щоб ми провели ярмарку і мали змогу закрити цей збір. Е, на жаль, да, так, ну, він йшов повільно, тому ми розуміли, що як би нам важко не було, а це насправді важко, але нам, ми вийшли, об'єдналися і от як маємо, так і маємо. От я, я сподіваюся, що сьогодні ярмарка людям дасть настрій, а нам дасть закрити збір.
Та збір поки що не закрито, потрібно ще п'ять тисяч гривень. Донатити можна на карту за номером п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль дев'ять вісімдесят вісім дев'яносто один сорок один.